Вітаю! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 16 жовтня 2024 року. Будемо дивитися, який сьогодні для нас буде день. Які енергії. Ну що ж, карта дня для нас. Ой, трійка кубків, чудова. Карта дня на дні колоди Єрофант. Завтра вже повня, суперповня, а вона вже відчувається, тому що вона така, місяць дуже близько до землі. І відчувається вже, от ще зі вчора почало відчуватися. А повня – це емоційно. От і маємо. Емоції проявляються наші. Трійка кубків. Що для вас трійка кубків? Свято, радість, коли є причина для радості. Вас покликали в гості, до вас прийшли в гості, звістка, ви щось закінчили, святкуєте. Ну, привід є для радості. Можливо, це навпаки, ви святкуєте, не закінчили, а початок чогось. Знаєте, може, це як освідчення, і ви святкуєте з друзями вступ кудись. Ну, настільки багато може бути всього, повернення. В кожного своя ситуація, просто гарний настрій. Випадково зустріли друзів, знайомих, яких давно не бачили, і ви проводите так приємно час за кавою, за горнятком кави, за келихом вина. В кожного своя ситуація. Тому трійка кубків – це гарний настрій. Вже з чим він у вас пов'язаний? Дивіться самі. Єрофант на дні колоди. Єрофант – це саме тут карта така і повага, і таке єднання, і відчуття, і допомога, і підтримка, і таке, як, знаєте, наставництво, як вчитель, коли дає пораду. Ну, Єрофант – це, перш за все, наші традиції, те, що важливо для нас. От, можливо, тому і святкуєте, так? Тому що щось відбулося таке, що для вас має важливість. І от ви з того приводу святкуєте.
Можливо, це навчання, так? Ви пішли здобувати ще одну освіту, або це курси, ви пішли підвищувати свою кваліфікацію. І ви поступили, прийняли ваші документи і тому святкуєте. Можливо, вам дав пораду ваш наставник, ваш вчитель, ваш гуру, людина, яка є для вас авторитетом. І тому така радість, тому що самі ви не могли впоратись, самі ви не знали, як поступити чи куди рухатись, а людина, яка для вас є важливою, допомогла вам вийти з цієї ситуації. Або, можливо, це зустріч саме з такою людиною. І ви гарно проводите час з людиною, яка є для вас наставником. Знову ж таки, що тут по Єрофанту відбулося, оте ви і святкуєте. Тому і гарний настрій. Ну що ж, такі чудові карти сьогодні. Спокійні. Якісь такі от на душі спокій, радість. Давайте подивимося, що нам буде допомагати. Що нам допоможе? Самітник, старший аркан. На дні колоди був старший аркан. І самітник, старший аркан, відлюдник. Самітник, відлюдник. Допоможе отаке єднання з природою. Тобто гарне проведення часу само собою, святкування і гарний настрій – це ви поділилися, ви розділили свою радість, ви гарно відпочили, але ось такий стан вам допоможе налаштуватись, вам допоможе щось прийняти, вам допоможе перевантажитись, перезавантажити себе, свої думки, поміняти сприйняття, змінити думку. Щось, можливо, для вас відкриється в такому стані. От самітник вам допоможе гармонізувати, можливо, себе, коли ви наодинці, коли ви, можливо, медитуєте, коли ви заглиблюєтеся в себе, в свої думки, в свої плани. Для когось це медитація, для когось це єднання з природою, для когось просто побути наодинці. Тобто ось такий стан вас гармонізує, вас налаштує, вам збере докупи. Ну, тобто вам комфортно буде в такому стані. Щось ви для себе там відкриєте, зрозумієте, побачите. Можливо, це є такий стан споглядання для того, щоб щось прийняти, щось зрозуміти. Ну, тобто самітник сьогодні буде нам допомагати.
Вже і для що, як, що вам відкриється, для чого вам потрібно бути в такому стані. Ну, підставляйте кожен під свою ситуацію, вам видніше, вам зрозуміліше буде, що ви в такому стані зрозумієте чи відкриєте для себе. Що нам буде заважати? Туз пентаклів. Можливо, проблема є з фінансами або з можливостями, або, ну, туз пентаклів – це можливості, пропозиції фінансові, так, або тіла, коли ви, можливо, вирішили займатися своїм тілом, чи здаєте аналізи, діагностику робите, чи спортом займатися, чи, ну, тобто, що з тілом можна робити? Масажі, можна плавання, можна в зал ходити, так, фітнес, можна до лікаря. Тобто, що з цього вам буде заважати? Неможливо, знаєте, не так заважати, як ще не на часі. Можливо, ви розумієте, що потрібно це робити. Вам призначили пройти обстеження чи здати аналізи, чи ви вже, можливо, маєте абонемент, купили, а ну, зараз ще от не цей настрій, щоб іти займатися своїм тілом. Або це пропозиція, можливо, фінансова пропозиція, бізнес-партнерство, нова робота, або нова ідея стосовно грошей. Ну, позиції буде заважати. Чому і яким чином, вже дивіться самі. Можливо, вам от саме, коли ви зустрілися з друзями, або з ким тут, з рідними, саме ось тут була така пропозиція. А ви не готові до цього, а у вас є вже робота. Можливо, це витрати нові. Потрібно щось оплатити. А у вас, ну, немає суми відповідної. Можливо, так навчання потрібно проплатити. А вам бракує коштів. Ну, можливо, вам допоможуть ваші друзі чи ваші рідні саме тут, і ви це обговорите. Ну, тобто, щось буде з цього всього заважати, що саме підставляєте. І от саме такий стан, самітник, вам допоможе оце гармонізувати, заспокоїтись, прийняти, знайти вихід. Або ж в нас був Єрофант, вам допоможе, підкаже, Який найкращий для вас варіант. Ну, заховаємо. Ну, навіщо нам розчарування, навіщо нам ось таке неприємна якась ситуація? Ми сьогодні святкуємо, у нас сьогодні гарний настрій, ми сьогодні на позитиві, тому вже зранку налаштовуємося на ось таке, на позитив, на радість, на прийняття радості, гарних новин, на транслювання свого сонечка радості. Діліться своєю радістю, своїм сонечком, розповсюджуйте їх <laughs> на людей, які поруч, особливо в таку похмуру і холодну погоду. Ну що ж, мої любі, я бажаю вам сьогодні гарного проведення часу, позитивних емоцій, нових вражень, гарних новин, позитивних, приємних людей поруч. Щоб день був ось такий приємний, позитивний, радісний, щоб ніщо, ніхто, ніщо не зіпсував настрій. Насолоджуємося сьогодні. Ну що ж, мої любі, дякую, що ви в мене є. Дякую вам за зворотній зв'язок. Все, що ви мені пишете. Для мене це вкрай важливо і дуже приємно. Чекаю від вас зворотнього зв'язку, коментарів. Чекаю від вас вподобайок. Хто не з нами, приєднуйтесь. Ну що ж, мої любі, почуємось, па-па.